Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Скоріш за все, 11 лютого. Слава Україні! Сьогодні неділька, я працюю, так як пару днів був доволі зайнятий, нічого не робив і вимушений працювати і в неділю. Ну, хоча для мене це звично. Я завжди в неділю працював, але діло не в цьому. Так, річ іде, часто задаваємо питання, що я сьогодні роблю. Ну, це не часто задаваємо питання, часто задаваємо питання стосовно того, коли окупляться такі дорогі прес-форми. І зараз на це хотів би відповісти. Ну, а що сьогодні роблю? Роблю таку, стараюсь тихеньку роботу, щоб не создавати багато шуму і тому подібне. Точу сьогодні штоки для підйомників і тому подібне. Сверлю отвори там, де мені необхідно розсверлити і тому подібне. Ну і що? Стосовно, коли окупляться. Зачасту виробники форм аргументують то тим, що якщо ви собі купите прес-форми і рахуючи вартість в магазині готових вулів, мінусувши, скажімо так, ціну, якщо ви тратите тільки компоненти, ну і типа різниця, грубо говоря, там нехай буде, там, я грубо все рахую, нехай буде 50% різниця від покупним. Ну, наприклад, в магазині такий корпус коштує, грубо говоря, там 1000 гривень, він вас обійде 500 гривень. Це десь, я не знаю, яка йому ціна, це все образно. І от, там 500 гривень, і починають рахувати, там форма 40 тисяч гривень, значить 500 гривень на одному, 2 то 1000, 80 то вже окупилася прес-форма. Грубо говоря, 80, 100, 200, неважливо. Неважливо. Ну так аргументують. Я не знав, наскільки це вірно, невірно, я би цим взагалі не маніпулював, так як, на мій погляд, це зовсім не так, так як прес-форму можна заказати різну. Розумієте, у людей, от на сьогоднішній день, коли я малюю людям прес-форми, є такі люди, котрі, мабуть, такі заморочені в голові якісь фантазії, що вони хочуть зробити таку прес-форму, і я розумію, що це пусто потрачені гроші, декотрим навіть відмовляю в виробництві або чертежі. Ні, ну чертежі, якщо людина хоче чертеж, малює, мені без різниці. Нехай собі складає, що хоче, потім нехай викидує. Мені без різниці. А якщо мені потрібно потім складати, я скоріше відмовлюся або перераджу людей. Так як розумів, що така прес-форма вам зовсім ніколи не окупиться, так як це буде тупо потрачені кошти. І на цей, ну скажімо так, таким аргументом я ніколи не користуюсь. Я в своїй житті розглядаю якісь нові знання, нові починання, нові випробування з точки зору, скажімо так, вдосконалення. Для чого я заліз в ці форми? Мені нафіг ці форми не нужні були і ця робота лити це ППУ, так як це настільки нудна для мене робота, я рахую себе людиною подвижною, тою, котра має голову на плечах і може щось думати і вдосконалювати. А заливати ППУ вулі, ну це така, це механічна робота, котру ти все, прийшов, помішав, виляв, все. Це скучна робота. Вона, можливо, прибильна, але вона скучна, вона не для мене. Но у мене була надобність в вдосконаленні свого. А моє – це маткарство. Я не б'ю себе в груди, що я якийсь селекціонер чи ні, але зато я маткар. От тут я з багатьома маткарями можу посперечатися і доказувати свою якусь впевненість, так як в своїй практиці я стараюсь вдосконалювати вивід бджолиних маток. Так як, скажімо так, селекцію я стараюсь не лізти, бо це не моя парафія зовсім. Краще би для цього були у нас селекціонери, котрі б давали нам якісний матеріал, але їх нема. На сьогоднішній день їх нема. І не розкатуйте губи, що ви купили за 100 доларів щось, у вас буде добре. Це така лотерея, як 50 на 50. Так же точно, як ви купите любу матку від любого маткаря, і одна буде погана, а одна буде супер класна, з котрою вам буде хотітися робити прививку. Так же точно від селекціонерів наших. То же саме лотерея. Купили, а воно говно говном. А одна супер-супер. Ну такого супер-супер-супер у вас на пасіки десятками. І та й все. Коротше, я туди не лізу. Но маткарство – це моє. Я знаю, як зробити за короткий період велику кількість якісних маток. Но для цього потрібні інструменти. І от для цього я заліз в ці форми. Я в них заліз, я їх навчився робити. Ну і от форма більш цікава робота, ніж заливка ППУ. І за цього пропоную свої послуги по виробництву даних вулів. І ніколи не питаюсь людині проаргументувати, що от, якщо ти купиш там 100 вулів, ой, одну форму, зробиш собі 100 вулів, і вона тобі окупиться. Скоріш за все, так і буде. Якщо ви все добре зробите, якщо вони вам потрібні, ті 100 вулів, якщо ви плануєте потім займатися якось, ну, бо вам, купивши прес-форму і почати лити своє вулі, вам не тільки, вам багато чого треба буде змінити, щоб почати з того заробляти. Бо можеш купити форму, грубо говоря, за ну, там, 40 тисяч гривень, грубо говоря. Можеш купити компоненти, можеш вилити корпуса. З магазинними корпусами різниця буде в, грубо говоря, вже в 40 тисяч гривень. Ви форму купите, але ті корпуса можеш скласти отак, і вони будуть стояти.
Це не значить, що ви форму окупили. Ні, бо ви зробили деталі, котрими не користуєтеся. І користі від того ні хрена нема. Так що тим нельзя аргументувати. От зробивши я форму, я добився того результату, що я увеличив вывод маток на 10-15% від кожної прививки. Якщо раніше мені на одну плідну матку потрібно було 3 переноса личинок, то зараз, друзі, 3 переноси личинок мені принесуть, грубо говоря, благодаря цим нуклеусам, 2,5 матки. Я з цими нуклеусами добився чого? Кращого обслуговування, швидшого, коротше, от таких нюансів. І 100 тисяч разів вже окупив цю форму. Так як я ще її робив сам, звісно, що вона мені набагато дешевше вийшла. Ну як набагато, нехай буде в половину, бо я ж теж хочу заробити. Кстати, як орієнтировочно рахується, бо з чого отталкується, за що тут такі гроші? Друзі, все дуже просто. Я коли прийшов до одного із майстрів, і мені потрібно було зварити цей стіл сварочний. Я до нього прийшов і кажу, мені треба стіл. Він каже, зробимо, чого ні. Кажу, кілько коштів буде в мене це стояти. Він мені каже так, ну отак виглядає стіл. Ну, ви видите, я ним так і не користуюсь, тут були зроблені такі продольні. Не знаю, отак буде видко. Ну, для сварочного стола це типа так би мало бути, бо туди там мусор паде, він ідеально рівний і тому подібне. Хоча зараз він уже не ідеально рівний, так як я його використовую також для рівняння деталей, і деколи по ньому приходиться стучати дуже сильно молотком, що привело к, скажімо так, к изгибанню поверхні. Потрібно було більше розкоси не робити. Ну, не столь важно. Майстер мені каже так, наскільки коштів купиш матеріалу, стільки ти мені даш за роботу. Грубо говоря, я купив на 5 тисяч гривень матеріалу, він сказав, даш мені 5 тисяч гривень за роботу. Друзі, тут приблизно та же математика. Хоч несмотря на те, що це інструмент, а це тільки стіл. Тут, скажімо так, цінність цих двох столів зовсім різна. Ну, тим більше, якщо зробити якісний стіл, може цінність буде і однакова цих двох виробів. А якщо зробити отакий стіл, що потім приведе, скажімо так, к деформації, і я його буду використовувати, постеливши на нього фанеру, таким макаром, ну, я міг із дерева його збити і так його використовувати. Так що цінність буває різна, буває ціна і буває цінність. І от, наприклад, цінність даної форми Коли в конечному итоге ви виймете швидко, якісно, гарний результат цієї форми, цінність, звісно, що вона увеличується. І тут приблизно та же виходить ціна. Якщо там половина на неї пішло матеріалів, та орієнтировочно половина. Хоча тут менше. Якби я враховував половину, вона би була, мабуть, дорожча. Ну, коротше, нехай буде навіть так. Це ті, хто хоче зекономити, заказавши прес-форму. Ой, заказавши проект. У мене багато людей, кстати, друзі, на сьогоднішній день я вже двом людям зробив проекти з-за границі. Так що на сьогоднішній день, якщо когось цікавить проєктування і ви знаходитеся, грубо говоря, за кордоном, ну, я річ веду о... Коротше, ви мене зрозуміли. І ви поняли, за котрим за кордоном. Бо декотрі за кордоном відразу відмовляються, так як знаходяться люди, несмотря на те, що ви зрозуміли, йде війна, вони набираються смілості і просять проєктування. Так що бувають різні випадки. Ну, хоча всі ми розуміємо, що війна йде, або не всі ми з усіма пересралися, так як є люди, котрі в перший день війни з, скажімо так, з вражеської сторони нас підтримували, за нас переживали, питали, як в нас справи і тому подібне. Ну, все рівно. Так що, коротше, ви мене зрозуміли. Так що річ іде о коли вона окупиться. Якщо рахувати, коли ви зробите вулі, а ви їх не зможете продати, так як зробите невдалі, вони не будуть ні до чого не сумісні, вони будуть з тонкого матеріалу, вони будуть негарно перемішані, вони будуть у вас, скажімо так, через 2 роки їх продеформірують так, що просто пипець, так як є, це часта причина недоміс, і потім, коли людина починає користувати вулем, їх так поведе, їх так заживе, що просто ви можете зробити, грубо говоря, 100 деталей, купивши матеріал, продавши, типа вернули собі форму. Но ці деталі спустя рік у людини в експлуатації їх так покрутить, що людина просто починає вам пред'являти претензії, і щоб потім ще так не було, що вам потрібно буде купити знову, або повернути йому гроші, або повторному перелити вулі і тому подібне. Так як виробники предоставляють таку послугу, якщо зробили, і в них спустя якийсь час у людей покрутила криша, а от, ви мене зрозуміли, так як часто таке буває. Навіть я, коли користувався вулями Хім Excellent, у мене була проблема, що декілька криш з одної партії стали вертольотом. Їх не поживало, так як буває викрутитися деталь, а буває, що вона от просто, знаєте, такою як губку, якщо намочити її, потім на неї так надавити, і вона стає, ну, така, скажімо так, зжате. І отак же деколи буває з вулями. У мене такого не було, але багато людей, бо я з ППУ користуюсь давно, я коли почав казати, що от якісні вуля вже скільки, 7-8 років, люди почали купляти, і якщо купляли в якогось там людини, то потім ділилися, скажімо так, якістю, що спустя якийсь час їх могло так поживати, ну, потім виробник вертав, якщо совісно, якщо не совісний, то потім тільки сважалися. Так що не можеш так рахувати, коли вона окупиться. Вона може окупитися спустя два, скажімо так, виліти корпусу або два виліти дна, так як емоціонально ви получите настільки задоволення від власного витвору, котрий самі спроєктували, наприклад, ну, або за мою допомогу ви його спроєктували, зробили, і ви поняли, що то воно, ви настільки емоції получите, що ви зрозумієте, що вот оно, вот. І ви знаєте, як цим користуватися, і все, вот, все. Бо емоції теж стоять кошти. Емоції – це безцінна річ. Так що навіть так швидко можна окупити. А можна просто, я повторюсь, зробити невдало, поставити в угол, стоїть. Ніколи вона не окупиться. Навіть спустя, якщо ви зробите 500 корпусів, і може піти тільки в мінус. Так що, друзі, от я цими нуклеусами, хоча якщо от зараз треба було б зробити собі цей нуклеус, маючи знання, я б опять щось міняв. Як мінімум, я би не робив 15-й фальц, так як 15-й фальц не нужен. Я би зробив на 10-й фальц. Можливо, не робив би 40-ву стінку. Ну, хоча то такої економії мало, но тут 40-ва стінка. Можливо, зробив би стінку 35-ту, 37-му. Ну, коротше, якісь би зміни зробив. Зробив би, можливо, трошки інакшу кришу. Не із-за того, що мене ця криша не влаштовує, вона максимально проста. Ну, вона має невеличкі нюанси в період заливки. Ну, коротше, мало важно. Трошки би робив по-інакшому, так як знання своє беруть. Так що, друзі, не можеш рахувати, коли воно окупиться, аргументуючи тим, що в магазині корпус стоїть 1000, а у вас він буде 500. Тим не аргументуйтесь, так як зовсім невірна логіка. Так що, друзі, навіть вон тут та фігня. От я сьогодні нею працюю. І задача тої фігні, грубо говоря, ну, я за токарний. Ну, це не фігня, це інструмент. От задача, в моєму випадку, від болта на 12 сточити до якогось определенного діаметра, котрий мені залізає в определенний отвір і робить определенну деталь. Ну, понятно, що все, грубо говоря, робота ерунда. І понятно, що все грош стоїть.
Но я став автономним. Я ніколи ні від кого зараз не завишу. Це якщо мені сьогодні треба, то я би прийшов завтра до токаря, токар би мені сказав: "Прийди в п'ятницю, може, зроблю, якщо буду мати час", і тиждень пішов коту під хвіст. Я би потратив бензин до токаря, я би заплатив йому кошти, я би багато чого потратив. Тут я автономний. Так же точно і автономність при замовленні форм вам дає определенну прибыль. Так як автономність це дуже важлива річ. Це дуже важлива річ в бджолярстві. Так що, купивши їх, ви отримуючи. Я не агітую від мене їх купляти, бо на сьогоднішній день я вже не приймаю замовлення, я можу прийняти замовлення, але гарантувати зборку буду тільки в кінці сезону, грубо говоря, вересень, жовтень туди. Я не агітую вас, скажімо так, їх замовляти, я просто вам хочу об'яснити свій погляд. Я його навіть не хочу вам стверджувати, я просто хочу до вас донести, як я то розумію. Так як ви питаєте, і я питаюсь відповісти. Так що так, забув, що говорив. А, автономність. Це дуже велика річ, автономність. От сьогодні, наприклад, на сьогоднішній день ми вже звикли практично багато чого купляти від виробників. Якщо ще років 5-6 назад основна маса бджолярів все ж таки робила рамки власноруч, робила у себе в мастерських і тому подібне. На сьогоднішній день цих людей залишилось дуже мало. Є люди, звісно, що роблять рамки, але їх дуже мало залишилося, і це на сьогоднішній день зовсім невигідно. Я як почав перший раз купляти, я до того теж сам робив. Ну, я як перший раз купив, я зрозумів, що я робив крокодила, а купивши якісну рамку, я зрозумів, що в мене зовсім бджолярство змінилося. І потративши, якщо і в мене там рамка обходила із мусора, там, я не знаю, там, гривень, а я купив за 2 гривні, я зрозумів, що я тратив 10 років свого бджільництва на ненужні вещи. Так що, друзі, і так багато чого. Так що так, все, друзі, наговорив вже 20 хвилин. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!